Господи, я приходжу до Тебе зі втомленою душею. Сьогодні в мені тиша, але не від миру, а від боротьби. Я воюю всередині себе, зі страхами, сумнівами, болем. Це бій невидимий, але такий реальний. Моя усмішка часто прикриває втому, але ти бачиш серце, ти бачиш істину. У цій боротьбі я зрозуміла, мені не вистачає сили. Молитва – мій щит, моя зброя, мій захист. Коли я молюся, я не тікаю, я стою. Коли я молюся, моє серце починає дихати. Молитва – це місце, де ворог втрачає владу. Це поле, де ти борешся за мене. Я кладу свою втому тобі до ніг і прошу, борися за мене, коли я не можу сама. Кожне, Господи, допоможи, як стріла до неба. Я не завжди бачу результат, але я відчуваю Твою присутність. Господи, дай мені мужність стояти, коли хочеться впасти. Дай спокій, що вищий за розуміння. Дай віру, що не згасає в темряві, бо в молитві я віднаходжу Тебе. Ти той, хто не залишає, Ти той, хто бореться за мене, коли я мовчу. Я довіряю Тобі, навіть тоді, коли тремтять коліна. Я вірю Тобі, навіть коли ніч затягується. Цей мир – мій найкращий доказ, що Ти тут. Я не здамся, бо Ти моя опора, і я щиро дякую Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, будь моїм щитом від усього злого, захисти моє серце від спокус, які відводять мене від Тебе. Нехай Твоя благодать буде моїм провідником у щоденному житті. Господи, навчи мене відрізняти добро від зла, захисти мене від поганих думок і вчинків. Господи, дай мені силу протистояти спокусам світу.
Благослови мене і мою родину, щоб ми жили у світлі Твоєї правди. Оберігай мою душу. Господи, допоможи мені залишитися чистою перед Тобою. Даруй мені мудрість, щоб уникати шляхів зла. Господи, пошли мені ангелів-охоронців для захисту. Благослови мене, вбережи мене від заздрощів і ненависті. Господи, оберігай мої думки і слова від гріха. Нехай Твоя любов буде моєю силою у боротьбі з темрявою. Господи, допоможи мені бачити Твоє світло. Збережи мене від впливу злих людей. Даруй мені спокій і впевненість у Твоєму захисті. Господи, нехай Твоя присутність буде моїм захистом і опорою. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину.
Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи милосердний, до Тебе підношу свою душу і тіло, бо лише Ти є джерелом істинного зцілення. Ти створив мене з любов'ю, Ти дарував мені життя, і лише в Тобі моя надія. Поглянь, Боже, на мої рани, видимі й невидимі, тілесні й духовні, та доторкнися до них своєю благодаттю. Очисти мене від усякого гріха, який ранить моє серце і віддаляє мене від Тебе. Дай мені силу відпустити образи та біль, що пригнічують мою душу. Наповни мене Твоїм миром, щоб жоден страх чи сумнів не ослабили моєї віри. Господи, зціли мене від усякої недуги, що знесилює моє тіло та розум. Торкнися мене своєю рукою, як Ти торкався хворих і зцілював їх. Нехай Твоя благодать тече через мене, оновлюючи кожну клітину мого єства.
Допоможи мені знайти сили боротися з утомою, болем і зневірою. Навчи мене довіряти Тобі, навіть тоді, коли випробування здаються непосильними. Боже, Ти зцілюєш не лише тіло, але й серце. Наповни мене Твоєю любов'ю. Нехай Твій Дух очистить мене від усякої темряви, що оселилася в моїй душі. Допоможи мені пробачити тих, хто спричинив мені біль, і знайти мир у серці. Дай мені терпіння у випробуваннях, щоб я не нарікала, а приймала Твою волю. Захисти мене від зневіри, коли дорога стає важкою і незрозумілою. Навчи мене бачити у кожному дні Твою присутність і благословення. Очисти мій розум від тривог і думок, що позбавляють мене внутрішнього миру. Допоможи мені знайти спокій у Тобі, бо Ти мій Спаситель і лікар. Господи, зціли не лише мене, але й тих, хто страждає поруч зі мною. Наповни мене вдячністю, щоб я завжди пам'ятала, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Дай мені радість у серці, щоб я могла ділитися нею з іншими. Господи, онови мене, відроди мою віру та надію, очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, і веди мене шляхом правди. Нехай ця молитва стане для мене джерелом сил і світла. Допоможи мені щодня довіряти Тобі все моє життя і здоров'я. Боже, Ти бачиш моє серце, наповни Твоїм миром і любов'ю. Дай мені силу приймати все, що Ти посилаєш вдячністю і вірою. Зміцни моє тіло, щоб я могла виконувати Твою волю. Дай мені ясність розуму, щоб бачити Твої знаки і слідувати за Тобою. Нехай Твоє світло розжене всі тіні сумнівів і тривоги в моєму житті. Пошли мені мудрих і добрих людей, які допоможуть мені у важку хвилину. Допоможи мені бути терпеливою і довіряти Твоєму часові, а не поспішати. Зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля, і непохитною. Навчи мене дякувати не лише за радощі, а й за випробування. Боже, нехай Твоя любов зміцнює не лише мене, але й увесь світ. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість стати ближче до Тебе. Наповни мене світлом Твоєї благодаті, щоб я несла це світло іншим. Господи, я знаю, Ти тримаєш мене за руку і ведеш туди, де я знайду мир і зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, до Тебе звертаюся в молитві, оточи мене своєю благодаттю, щоб жодне зло не мало влади наді мною. Очисти моє серце і думки від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Господи, я відкриваю своє життя для Твоєї любові і закриваю усі двері для темряви. Нехай світло Твоєї істини прожене всякий страх, сумнів і негатив із мого життя. Господи, забери від мене будь-яке зло, яке намагається проникнути в мою душу. Нехай слова неправди, заздрості та ненависті не торкнуться мого серця. Боже, постав навколо мене невидимий щит, який захистить від ворогів. Вбережи мене від лукавих людей, що приносять лише смуток і розчарування. Нехай кожен, хто бажає мені зла, побачить світло Твоєї правди і навернеться. Господи, очисти мій дім, щоб у ньому панував мир, радість і спокій. Нехай жодна зла сила не зможе проникнути в моє життя і життя моїх рідних. Господи, наповни моє серце добром, щоб у ньому не було місця для ненависті. Навчи мене прощати кривдників, щоб зло не мало наді мною влади. Господи, будь моїм провідником, щоб я не зійшла із Твоєї праведної дороги. Допоможи мені бути міцною у вірі, щоб ніщо не змогло похитнути мою довіру до Тебе. Боже, відкрий моє серце для Твоєї любові і закрий його для всякої темряви. Нехай ніщо погане не має влади наді мною. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною і знищ усі підступи зла. Пресвята Богородице, накрий мене своїм покровом і захисти від усякого зла. Господи, нехай кожне слово, що виходить з моїх уст, буде наповнене миром і добром. Допоможи мені зберегти спокій навіть у найважчих обставинах. Захисти мене від усяких наклепів, обману і лукавих намірів. Нехай зло не знаходить дороги до мого серця, а добро наповнює моє життя. Господи, нехай Твоя присутність буде в кожному моєму рішенні і вчинку. Даруй мені силу не піддаватися негативу, що оточує мене у світі. Очисти мою душу від будь-якого страху. Господи, нехай зло обходить мій дім і мою родину стороною. Нехай моє серце буде настільки наповнене Тобою, щоб у ньому не залишалося місце для темряви. Боже, допоможи мені не впустити у своє життя сумнів та тривогу.
Дай мені мудрість розпізнавати фальш та злих людей, щоб не потрапити у їхні пастки. Господи, вбережи мене від будь-якої негативної енергії, що може зашкодити мені. Боже, нехай кожен день буде наповнений Твоїм світлом і миром. Допоможи мені жити праведно, щоб моє життя було свідченням Твоєї любові. Господи, відкрий переді мною лише ті двері, які ведуть до добра і світла. Закрий всі шляхи, які можуть привести мене до падіння або гріха. Боже, наповни мою душу миром, щоб жодні земні тривоги не могли її затьмарити. Господи, нехай усяке зло, що наближається до мене, буде зруйноване Твоєю могутністю. Пошли мені віру, яка буде сильнішою за будь-яку спокусу. Нехай ніщо не похитне моєї впевненості у Твоїй доброті та захисті. Господи, нехай Твоя рука завжди буде на мені, ведучи мене в правильному напрямку. Дякую за кожен день, коли Ти оберігаєш мене і мою родину. Господи, нехай моя душа буде завжди чистою, а серце відкрите для Тебе. Я закриваю усі двері для зла і відкриваю їх лише для Тебе, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній Боже, стаю перед Тобою в покорі та довірі. Ти джерело всього доброго, Ти благословляєш руки працьовитих. Прошу Тебе, Господи, відкрий для мене двері благословення та достатку. Очисти серце моє від сумнівів і страху, щоб я довіряла Твоїй волі. Допоможи мені бачити можливості, які Ти ставиш на моєму шляху. Боже, руйнуй усі перешкоди, що заважають мені жити у Твоєму благословенні. Захисти мене від заздрості, лихого ока і недобрих людей. Господи, даруй мені мудрість розпоряджатися дарами, які Ти мені даєш. Навчи мене бути вдячною за все, що маю, і не нарікати на труднощі. Допоможи мені бути щедрою, щоб я могла ділитися з тими, хто потребує. Господи, нехай праця моїх рук буде благословенною і приносить добрі плоди.
Очисти моє серце від гордості, щоб я не покладала надії лише на себе, а довіряла Тобі. Навчи мене просити з вірою, не сумніваючись у Твоїй силі. Боже, забери всі перепони, які стримують потік Твоєї благодаті у моєму житті. Господи, пошли мені правильних людей, які допоможуть мені зростати та розвиватися. Благослови всі мої починання, щоб вони служили на добро мені та іншим. Дай мені силу та наполегливість долати труднощі, не втрачаючи надії. Навчи мене не боятися змін, якщо вони мене ведуть до кращого життя. Допоможи мені позбутися всіх негативних думок, що обмежують мої можливості. Господи, нехай Твоя воля направляє мене у всіх рішеннях, які я приймаю. Пошли мені достаток, який стане благословенним для мене та моєї родини. Очисти мене від страху перед майбутнім, бо Ти мій Господь і провідник. Боже, відкрий переді мною нові шляхи та двері. Дай мені відвагу робити кроки вперед, навіть коли дорога не є легкою. Господи, благослови кожен мій день, щоб він був наповнений радістю. Нехай Твоя сила і благодать наповнюють моє життя миром і впевненістю. Даруй мені чисте серце, щоб я могла приймати Твої дари з вдячністю. Навчи мене довіряти Твоїй мудрості. Господи, нехай Твоя рука провадить мене шляхом процвітання. Захисти мене від неправильних рішень, які можуть завести мене в оману. Допоможи мені працювати старанно, але не забувати про духовні цінності. Господи, вбережи мене від злиднів і безнадії, веди до світла Твоєї істини. Нехай Твоя любов наповнює моє серце, щоб я не боялася просити та отримувати. Благослови мене фінансовою мудрістю, щоб я могла керувати своїм достатком з розумом. Господи, зроби мене джерелом допомоги для інших, щоб я могла ділитися Твоїми благословеннями. Очисти мою душу від тривоги і наповни її Твоїм миром. Допоможи мені бачити можливості там, де інші бачать лише труднощі. Господи, нехай усі мої зусилля будуть сповнені Твоєю благодаттю. Дай мені терпіння чекати Твого часу. Навчи мене жити в достатку з покорою і вдячністю. Боже, зроби мене мудрою у рішеннях, що ведуть до процвітання. Нехай моя віра буде міцною, щоб жодні випробування не зламали мене. Господи, відкрий небесні вікна і зішли на мене своє щедре благословення. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за Твою опіку і за Твої дари.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти знаєш моє серце, Ти бачиш мої думки і прагнення мої. Перед Тобою я сьогодні відкриваю душу і прошу, якщо моє бажання угодне Тобі, якщо воно мене веде до добра, до любові і спасіння, сповни його у своїй святій волі. Господи, навчи мене бажати того, що корисне для душі, що не веде до гордині чи самолюбства, але допомагає зростати у вірі. Якщо те, що я прагну, не є для мене благом, відверни мене від цього і дай мені сили прийняти Твою мудру волю. Пресвята Богородице, Ти навчилася смиренно приймати Божу волю, навчи і мене покладатися на Господа, не впадати у зневіру, а чекати з терпінням і вірою. Допоможи мені довіряти Богу, навіть якщо відповідь на мої прохання не приходить одразу. Святий Ангеле-охоронцю, направ мене на правильний шлях. Господи, віддаю Тобі всі мої бажання, всі мої прагнення, всі мої надії. Нехай станеться не моя воля, а Твоя, бо Ти знаєш, що для мене краще. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти джерело всіх благ, Ти подаєш нам усе необхідне для життя, і без Тебе немає нічого. Перед Тобою я схиляюся і щиро благаю про допомогу у фінансових справах. Ти знаєш мої потреби, знаєш труднощі, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу правильно управляти тим, що Ти мені даєш, щоб у моєму житті не було нестачі, а навпаки, щоб я могла бути щедрою і допомагати іншим. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всьому, не боятися майбутнього, не зневірюватися у важкі часи, але шукати Твого проводу і благословення. Допоможи мені знайти чесний заробіток, правильні можливості для розвитку, направ мої дії так, щоб вони приносили добрі плоди. Боже, якщо є якісь перепони в моєму житті, що заважають фінансовій стабільності, відкрий мені очі, щоб я могла побачити і виправити їх. Дай мені розуміння, як уникнути марнотратства, як не піддатися спокусам легкого заробітку і бути відповідальною за те, що отримую. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене і мою родину Твоїм святим покровом. Допоможи нам жити в благодаті Божій, не тривожитися за завтрашній день, але мати впевненість у Божому провидінні. Господи, благослови мене, щоб у моєму домі завжди був достаток, щоб я могла не тільки забезпечувати свої потреби, але й ділитися з тими, хто має менше. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
<clears throat> Господи, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням про щось зовнішнє. Я приходжу з тим, що ховається глибоко в мені. Мені соромно це визнавати, але я хочу бути з Тобою чесною. Я часто заздрю, часто порівнюю, часто почуваюся меншою.
І це краде в мені радість, краде спокій, краде вдячність, бо замість дякувати за все, я дивлюся на чуже і вважаю, що в них краще. Господи, звільни мене від цієї пастки, навчи мене бачити, стільки добра Ти вже вклав в моє життя, навчи мене дякувати за все, не міряючи себе з чужими мірками. Господи, очисти мої очі, навчи дивитися на себе з любов'ю, не через призму недосконалості, а як на Твоє творіння. Навчи мене бачити не лише те, чого в мене немає, а й те, що я маю, і це безцінне. Я хочу бути вільною, вільною від порівнянь. Я хочу дякувати, а не нарікати. Я хочу бачити світло в собі, а не тільки у комусь іншому. Навчи мене любити свою історію, навчи мене бачити Твій план саме для мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.